Новинка літа дві тисячі двадцять четвертого року. Смарт-годинник blackview X двадцять. Ви знаєте, що ваш Петрович фанат недорогих смарт-годинників з AliExpress, перепробував вже цілу купу. І я не бачу сенсу платити за якийсь Samsung дванадцять-тринадцять тисяч гривень, якщо він ідентичний. Люди, ви що там, з розуму зійшли? Ось дивіться, смарт-годинник ношу вже більше двох місяців, заряджаю раз в півтора місяці. Що ще хотіти? Тисячу гривень годинник, а цей коштує вісімсот. З усіх годинників, що я раніше купував навмання, я чомусь не думав, що Blackview це настільки крута контора, як виявилося. Так, ось так приходить годинник. Годинничок у нас унісекс, підходить як і жінкам, так і чоловікам, є в різних кольорах. І по комплекту маємо два ремінчика. Я, напевно, що буду носити ось цей, тому що тканинний ось такий ремінчик мені дуже подобається. Від нього не пріє рука, не втомлюється, не натирає, не вириває волосся. Ну, але комусь то подобається і ось такий. А тепер зверніть увагу на якість цього годинника. Я коли його перший раз розпакував, я його вже розпаковував, і вмикав, і носив. <laughs> Ну, бляха, штука реально крута. Там стільки функцій, тим паче українська мова присутня. Він реально виглядає круто дорого, дивіться. Читаю вам характеристики годинника. Розмір дисплея один сорок три, заряджається за три години, батарея триста вісімдесят міліампер, працює п'ять днів, занурення на десять метрів і працює від мінус десяти до, напевно, плюс сорока. Хто не знає, як підключити годинник, в інструкції все написано. Навіть є ку ар-код на YouTube канал, зісканували, на ютубчику подивилися, все доволі просто. Затиснули ось цих дві кнопочки, ввімкнули його, він просить вибрати мову, вибираєте українську мову, далі приєднуєте його до додатку і він сам налаштувався. Що мені подобається, що годинник пасує як і для чоловічої волохатої руки, так і для жіночої ніжної ручки. Дуже стильно, гарно виглядає. Покажу вам, який функціонал, хоча я цим всім не користуюся, але людина, яка вперше купить ось такий годинник, для неї це буде просто нереально круто, вона буде користуватися всім. Так, тут у нас і сон, і пульс, і телефон. До речі, можна телефонувати, говорити через годинника, можна приймати, відповідати на дзвінок. І, до речі, мікрофон тут реально крутий, співрозмовника чути адекватно, я вже перевіряв. Е, так, і вправи, і тиск, і погода. Погода, будь ласка, дивіться, сьогодні хмарний, погода двадцять градусів. Адекватно працює, покажу, як все налаштувати, щоб правильно цим всім користуватися. Е, Так, повідомлення. Приходять повідомлення адекватно зі всіх месенджерів. Далі камера. Можна включити камеру на телефоні, можна Включити плеєр, голосовий помічник. До речі, він працює також адекватно, покажу, як це все працює. Будильник, секундомір, відстеження циклу для жінок, ліхтарик. Ліхтарик тут просто дисплей. Якщо взяти ось цей годинник, тут повноцінний ліхтарик, який може освітити вам всю кімнату. Тут просто дисплейчик. Так, світовий час, знайти телефон і ігри. Що мені подобається, тут можна грати ігри. Їх чотири штуки. І дивіться, наскільки... <laughs> І дивіться, наскільки гарний дисплейчик, і можна навіть щось пограти, десь вбити час. Додаток повністю українською мовою, можна налаштувати абсолютно все. Галерея циферблатів. Можна поставити будь-який циферблат на різний смак. В порівнянні з ось цим годинником тут таких циферблатів немає. Далі покажу вам, як налаштувати погоду, бо ж не кожен знає. Заходите ось тут в погоду, і тут потрібно прописати місто. Тобто пишете ваше місто, там Хмельницький, Львів, будь-що. І тоді вона буде показувати правильно. Тут у нас крокомір, сон, ну все як в всіх годинниках, там якісь засинання, якісь вправи. Коротше, ви собі розберетесь. Алло?
Доброго дня.
Доброго дня. Музику з годинника ви не зможете слухати, але ви зможете її вімкнути або на телефоні, або на Bluetooth-колонці, або наушники. Функція голосового помічника, яка працює не в кожному годиннику. Виключи верстак.
Верстак. Выключаю.
Будь ласка, все працює. Включи верстак. Хопа.
Верстак. Включаю.
Опускаємо шторку, тут у нас є велике меню налаштувань. Можна підналаштувати, як вам все подобається, можна змінити навіть мову. До речі, класна функція є кю ар-код. Встановлюєте сюди свій кю ар-код, наприклад, на пошту. Прийшли собі на пошті, зісканували, не потрібно в телефоні десь там шукати, нічого. Просто взяли, опустили шторку, натиснули кю ар-код і забрали посилочку. Ще також є крута функція злив води, чого немає в інших годинниках, в яких я тестував. Тобто прийняли душ з годинником, і щоб ви могли далі по ньому розмовляти і чути співрозмовника, натиснули, видули водичку і пішли собі далі. І не потрібно чекати за дві години, поки воно висохне. Третій день годинник в користуванні. Я вам скажу, це самий крутий смарт-годинник за вісімсот гривень. В порівнянні вам покажу смарт-годинник, який я купував півроку тому за дев'ятсот гривень. Цей вісімсот. Тепер подивіться, який дисплей тут, який тут. Подивіться, яке виконання цього годинника.
Яке цього? Цей ніби за сто гривень десь його купили на розпродажі. Цей реально вартує ніби шість-п'ять тисяч гривень. Фішка в тому, що в цьому годиннику AMOLED дисплей за вісімсот гривень, а в цьому за дев'ятсот гривень звичайний дисплей. А тепер подивіться, які кольори соковиті. Дивіться, бачите? AMOLED звичайний. Тепер показую яскравість цього годинника наполовину, бачите? Тобто ще можна додати. Тепер показую яскравість цього годинника. Тут також наполовину. Но він не яскравий, тому що немає AMOLED дисплею. Він буде світитися цілий день, але в десять годин вечора він вимикає цей дисплей. І також в десять годин вечора перестає бути активна функція повороту руки, тому що ви лягаєте спати, і щоб під час сну ви не повертали руку, не вмикався дисплей і зберігали заряд батареї. Зранку він автоматично сам вмикається і стає активний поворот руки. Заходите в налаштування, годинник на екрані. Тут його можна вимкнути, щоб він не світився, можна вибрати три картинки аналогового годинника. Також можна вибрати цифровий, буде вас показувати в цифрах. Наприклад, виходимо, і тепер він у нас буде в цифрах. За три дні активного користування мінус сорок відсотків батареї, тому що це як нова цяцька. Ви спочатку будете гратися, клацати, все там робити, повідомлення будуть приходити, будете телефонувати, потім награєтеся. І я думаю, він буде тримати десять днів. Якщо ще вимкнути ось цей верхній дисплей, якщо ще вимкнути поворот руки, то я думаю, вистачить вам його на два тижні. Не на півтора місяці, та якось цей. Ну, тут є свої функції, да, він такий громадний, величезний, но він також класний. Цей мені настільки сподобався, однозначно Петрович його буде носити. Так що розказав, показав, великі вподобайочки. І не забувайте, що акція з першого червня триває шість днів. Далі він подорожчає, і ви вже за вісімсот гривень його не купите. Всім дякую і до побачення.